Друзі, колеги і ті, хто нас не знає навіть, ми сьогодні хочемо показати вам класний проект, який ми змонтували 15 років тому, камін з водяним контуром. Ми їдемо до нашого першого клієнта.
І ось наш один з перших об'єктів. Це камін, який ми змонтували тут у 2011 році 5 квітня. Зараз 5 квітня 2025 рік. 14 років цей камін працює. Камін працює класно, скарг від користувачів не поступає. Єдиний нюанс є тріснуте скло, але це був механічний удар, маленький вибух балончика. Скло придбали інше, але не міняють, тому що працює і таким чином дуже добре. Камін, як ви бачите, виглядає класно, все тут чисто, естетично. Запити постійно є, що дуже чути буде димом або ще чимось. Тобто я хочу показати, як працює камін, коли є хороший димохід. Ми бачимо, що ми відкриваємо дверку. Я нічого не відчуваю. Ми бачимо по приміщенню, по стелі, що тут нема ніякого диму. За 14 років, напевно, би тут все було чорне. Як ми бачимо, тут немає нічого. Це можна користуватися, щоб ви розуміли, у цьому будинку немає іншого опалення, крім каміну. Камін сам по собі ще обігріває інфрачервоним обігрівом через скло і, відповідно, по всій хаті розводиться тепло через систему радіаторів. Для того, щоб камін класно працював, потрібно під'єднувати його по інструкції. І всі закиди в інтернеті, що камін неправильно працює, що камін це погано, це єдина проблема через підключення. Підключати треба завжди згідно інструкції виробника. А тепер я хочу вам показати лайфхак, дуже класний. Я це також бачу вперше і рекомендую багатьом. Ми для того, щоб обслужити камін з водяним контуром, маємо такий лайфхак. Зараз я хотів трошки детальніше показати, як ця система працює. Тут є подача гарячої води і є зворотка гарячої води, є теплообмінник, є мале коло, є велике коло. Тобто велике коло йде на обігрів будинку, а по малому колі прогрівається вода в каміні і через теплообмінник передається на велике коло. Системи захисту тут працюють таким чином, що якщо немає електроенергії, то коли вода в каміні починає кипіти, вона просто булькає і кипить в цьому розширювальному бачку.
Крім того, тут є система охолодження, є отакий клапан, на ньому написано 97 градусів Цельсію. Коли температура в каміні досягає 97 градусів, включається холодна вода і охолоджує цей контур. Тобто це два засоби безпеки каміна з водяним контуром. Ну і крім того, зараз усі використовують блоки безперебійного живлення. Це рішення можна закрити ще декількома варіантами. Можна цю всю систему винести за стінку, можна зробити ревізійні люки з іншої сторони. Тобто можна все зробити для того, щоб було зручно користуватися клієнтам.
14 років без газу. Ми маємо Ярослава, власника будинку і каміну. Хочемо запитатися відгуки, як вам користуватися цим каміном і чи обігріває він повністю цей будинок?
Повністю ми задоволені цим каміном. Обігріває він навіть при таких морозах, як більше мінус 15. Ну, чуть більше йде дров, але в нас на 160 квадратних метрів житлової площі приблизно використовуємо за опалювальний сезон 5 кубічних метрів дров твердолисних порід. Це в основному у нас тут бук. Простий користуванні, ну, дійсно ніяких проблем особливих за практично 15-14 років у нас не було. Дуже задоволені. Було так, що вдома залишалася тільки одна дружина, вона спокійно два опалювальних сезони справлялася з опаленням, з підкачкою води, з обслуговуванням каміна.
Чудово, дякую. Я так розумію, що ви знаєте, які дрова мають бути, ви їх підготовлюєте заздалегідь, сушите.
Так, сушити згідно інструкції, як завжди, треба читати інструкцію. До 2 років сухості, 2 роки сушити їх треба. Але зато дуже тоді йде коефіцієнт корисної дії, це збільшується набагато. Завжди по інструкції треба <laughs> працювати.
А скільки разів на день ви розпалюєте його, чи ви постійно підтримуєте горіння?
Залежно від температури навколишнього середовища. Якщо от останні зими м'які, то практично один раз на день. Вихідні можемо чуть більше, можна двічі розпалювати. А в робочі дні достатньо одного разу. Камін швидко доходить до тої температури, що нагріває воду. Наприклад, прийшли, там температура в хаті плюс 15, щоб довести до плюс 20, не більше годин, до години.
А ще порекомендуйте з власного досвіду, ви перед цим нам казали, що ви побачили дуже сильний результат в розході дров після чого?
Після того, як утеплили будинок, зробили штукатурку і утеплили 10-сантиметровим шаром пінопласту.
Так, це дуже корисна порада для всіх, хто будує будинок. Перш за все, треба утеплити будинок, а потім камін буде гарно вас обігрівати. А скажіть, будь ласка, скільки разів ви прибираєте попіл тут на тиждень чи на...
Попіл я прибираю, як правило, раз на 2 дні. А так попідмести, то один раз там 5 хвилин обслуговування котла.
Так, ви називаєте це котлом, ми називаємо це каміном. Тобто це камінокотел.
Да.
Я хочу всім донести, що це камінокотел, який виглядає гарно як камін, має естетичний вигляд, гріє приємно інфрачервоним обігрівом, а крім того виконує функцію котла, обігріває весь будинок.
Камін-котел, так.
Каміном з водяним контуром можна обігріти через теплу підлогу, через радіатори, через рушникосушку. Також можна нагріти через бойлер косвенного нагріву гарячу воду. Тобто камін-котел може закрити всі питання. Що би ви ще порекомендували, наприклад, тим, хто хоче або вагається придбати камін з водяним контуром? Тобто на що звернути увагу потрібно?
Перше, це енергонезалежність. В наш час, під час великої повномасштабної війни, я як бувший солдат української армії, це є енергонезалежність, тому що наш ворог дуже підступний і більшість газових родовищ у нас знаходиться Харківська, Полтавська, Сумська область, це північний схід і схід України. І там зараз точаться бойові дії. На даний момент це є дуже величезне, хороше рішення для енергонезалежності. Це дуже важливо в даний час.
Дякую. Ми також так вважаємо, тому завжди рекомендуємо клієнтам, щоб вони звернули на це увагу і розуміли, що це може бути резервне джерело живлення. Я хотів тут ще розказати декілька деталей, як можна використовувати камін з водяним контуром. Наприклад, є будинок, і в будинку на даний момент немає газу, але обіцяють, що через 2 роки чи через 3 роки підведуть газ. Якщо ми змонтуємо камін з водяним контуром, ми будемо обігрівати цілий будинок через теплі підлоги, радіатори, рушникосушки, а коли через 2 роки з'явиться у нас газ, ми відповідно підключимо газовий котел і вся система буде працювати. Така сама історія може бути тоді, коли люди планують поставити тепловий насос, що я вважаю на даний момент таке найефективніше. Але тепловий насос, по-перше, вартість має дорогу, можливо, не всі готові в цей сезон придбати, а на майбутнє будуть планувати. І друге питання є в тому, що не завжди вистачає електропотужності для теплового насосу. І є таке, що кажуть, що ми побудуємо лінію і через 2 роки дамо вам певну потужність. Відповідно, ми також можемо змонтувати камін з водяним контуром, повністю користуватися обігрівом у будинку, а коли через рік чи два дадуть електричну потужність або ми назбираємо кошти, ми зможемо включитися в ту саму систему. Тому камін з водяним контуром – це ефективно, це перспективно. Камін-котел, можна так назвати.
Ще можемо сказати про розширювальний бачок, який ми не продумали. Верніше, ми були впевнені в тому, що електрика буде завжди доступна і без проблем. І вирішили, що Не вести труби на третій поверх, щоб розширювальний бачок робити. Але це якраз тепер виявилося, що здало бися. Тоді ми були б не змушені шукати там генератори і це для утримання моторчиків ось тих.
Генератор безперебійний.
Але купили електричну станцію, і вона, і вона задовільняє.
Є генератор, так що
Та, я пригадую, коли ми вам робили пропозицію, ми говорили, що можна зробити такий варіант, щоб він прям був взагалі енергонезалежний.
не замерзнемо.
Але насправді, якщо так розібратися, це можна зробити, але за 15 років нам це пригодилось тільки останні 2 роки. Тому все ж таки, я думаю, що також ви рішення правильне прийняли. І я задоволений, що все працює. І я завжди вас в приклад приводив, що це один з наших перших об'єктів і працює, і ми задоволені цим.
А ви єдина фірма працювала з нами при зведенні будинку.
Дуже дякую.
Телефон, там консультації. Ми ще спочатку не вміли підкачувати воду, безперервні консультації.
Тому нам дуже приємно такий відгук від вас чути, і ми раді співпрацювати з такими клієнтами і завжди хочемо підтримувати, тому що репутація для нас найважливіша. В каміні з водяним контуром можна приготувати їжу. Наприклад, ми поки хотіли зняти відео, вирішили дуже на швидкоруч показати, що можна зробити гарячі бутерброди таким чином. Люди пристосувалися і зробили таку міні-решітку, і ми можемо отак дуже швидко приготувати гарячі бутерброди. Скільки дров іде на опалювальний сезон? Господар з господинею нам показали, що отака дровітня орієнтовно вистачає на зимовий період. Це приблизно 5-7 кубів дров твердолистяних порід, сухих, на сезон опалювальний будинка 160 квадратів. Вони стоять під накриттям орієнтовно 2 роки, відповідно потім забирають сухі, ставлять сирі, і таким чином цей обмін проходить для того, щоб вони були готові завжди на опалювальний сезон. Мало дров іде через те, що камін під'єднаний згідно інструкції і кваліфікованими спеціалістами. Тому звертайтесь, рекомендуйте і діліться цим відео.